Освіта європейського рівня в Україні. В гірничо-металургійному університеті Метінвест Політехніка перший випуск студентів. сто сорок три магістри отримали дипломи за сучасними інженерно-технічними спеціальностями.
Дякую усім, хто має сміливість стати першими. Ви обрали такі спеціальності, які дуже актуальні. Це інженерні спеціальності, і металургія, і гірництво, і матеріалознавство, і спеціальності, які визначають інноваційний розвиток нашої держави.
Перший недержавний технічний виш – це потужна теоретична та практична база для навчання, певнять засновники, компанія «Метінвест». Студенти провели більше двохсот годин практики на підприємствах групи в Кам'янському, Кривому Розі та Запоріжжі.
Ви є початок цього нового університету. Було багато чого зроблено за ці два роки, незважаючи на ракетні обстріли, незважаючи на проблеми у нас на виробництві з логістикою і таке інше, ми змогли пройти, ми змогли вибудовувати не тільки онлайн навчання, але й офлайн навчання, і на виробництві практики проходити, за що я вам всім дуже вдячний.
Це перший в Україні недержавний гірничо-металургійний виш європейського зразка. Рівень підготовки майбутніх фахівців у Метінвест Політехніці вище, ніж в решті університетів.
Склався дуже важливий світовий тренд, згідно якого роботодавець вимушений інвестувати в розвиток своїх працівників, в їх навчання. І я дуже радий, що саме Метінвест Політехніка, це університет нашої компанії, зміг, незважаючи на військові дії, реалізувати цей проєкт.
Багато випускників – працівники підприємств Метінвесту. Олександра – начальник сталеплавільної експрес-лабораторії на комбінаті «Запоріжсталь». Каже, давно хотіла здобути другу вищу освіту, тому відповідально підходила до вибору університету.
Найважливіші переваги те, що Метінвест Політехніка взаємодіє з підприємством. І це ми як єдине ціле. Ми проходили практику непосередньо на виробництві, на, ну, на виробничому процесі познавали і шукали проблеми, які ми могли б допомогти вирішити іменно в виробництві. Тому це для мене важливо, щоб ми ці одна сім'я, <laughs> єдине ціле.
Студенти навчалися за одинадцятьма освітніми програмами. Зі ста сорока трьох магістрів вісімдесят дев'ять склали атестацію на відмінно, а тридцять п'ять студентів отримали дипломи з відзнакою. Олександра Ліолько зізнається, жодного разу не пожалкувала, що обрала саме цей виш.
Метінвест Політехніка – це круто, це досвід і, і це дуже цікаво.
Найкращим випускникам компанія «Метінвест» запропонувала перше робоче місце, можливість розвитку та кар'єрного зростання. Нині в університеті відкрито вже другий набір студентів.